Привіт, мої любі дітки! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Хто це? Так, дітки, це білка, білка. А це ведмедик. А ось хто? Лисичка. А це хто? Мишка. Пі, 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 мишка. Мишка завітала до нас у гості. Ой, а це хто такий? Ой, колючий. Так, дітки, це їжак, їжак. Це хто? Скок, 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 скок. Це, дітки, в нас зайка, зайка. А це такий сіренький, злий. Це у нас вовк, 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 дітки, це вовк. Це все звірі. Звірі, звірі. Живуть вони, дітки, у лісі. Живуть у лісі. Зараз у нас пора року осінь, осінь, ось. І звірі, звірі, дітки, готуються до зими. Зимою іде сніг, снігу багато, холодно. Звірі готуються до зими. Зараз ми з вами подивимось, як вони готуються до зими. На гілячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у каморі ціла в'язочка грибів. Дітки, білочка живе у дуплі і готує собі на зиму грибочки і горішки. Ведмедь спить у берлозі, їжачок у норі.
Він собі збудував теплу нірку із листячка. Дітки, ми з вами продовжимо далі вчити, хто як до зими готується. А сьогодні до побачення. Гарного вам дня!